Розбійкований парламент. На кого кинувся Борис Колесніков та чому побилися «Свобода» і комуністи? Прем'єрські обіцянки. Микола Азаров відзвітував перед журналістами та Фейсбуком про покращення. Зречення від Януковича. Віце-прем'єр Арбузов публічно відхрестився від сина президента. Добрий вечір. Ефір каналу ТVi продовжує інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Поганий мир українських парламентаріїв. Депутати Верховну Раду розблокували, але попрацювати так і не встигли. Спочатку билися через російську мову, якою спілкуються у стінах парламенту регіонали. Потім сварилися через неперсональне голосування. Опозиціонери привели на балкони ради наглядачів за потенційними піаністами. Провладним депутатам контролери не сподобалися. Чи встигли народні обранці за чварами розглянути головне питання про вибори мера Києва, знає Євгенія Моторевська.
Ці оплески парламентським новобранцям. Депутати, які зайняли місця Сергія Власенка та полтавського бізнесмена Андрія Веревського, складають присягу.
Присягаю додержуватись Конституції України та законів України.
Однак конфлікт під куполом виникає не через остаточне вигнання Сергія Власенка з парламенту, а через мову, якою виступає з трибуни лідер регіоналів.
Что все присутствующие в этом зале в полной мере осознают сложность экономической ситуации не только в нашей стране, но и в мире.
У свободівців бойова готовність. Удар та «Батьківщина» бунт колег ігнорують. Підігрує лише лідер біло-червоних. Бійка ж спалахує після промови у відповідь регіоналам від Олега Тягнибока.
Ну що, народе України? Ти бачиш, що витворяють ті негідники з Партії регіонів і комуністи? Провокуєте і свідомо провокуєте. Розпочали саме на цьому тижні.
Оголошую перерву на 30 хвилин. Прошу відключити.
На цьому тижні ми
Оголошую перерву.
І хоч вже за кілька хвилин ворогуючі сторони розходяться по кутках, деякі із опозиціонерів рахують втрати.
Певним чином скажений молодий регіонал так махав руками, що подряпав мене і окуляри побилися.
Свобода не дає спуску жодному російськомовному нардепу.
Будем все делать для того, чтобы отменили.
Опоненти націоналістів за словом в кишеню не лізуть. Спікер Володимир Рибак закликає колег визначитися, як будуть працювати найближчі місяці. Понад годину нардепи намагаються прийняти план роботи на цю сесію. Голосів не вистачає.
Як вийти із ситуації, на вухо спікерові нашіптують щось парламентські старожили. Депутати від більшості беруться голосувати по-старому – і за себе, і за сусіда. Однак усі порушення з балконів парламенту фіксують спеціально навчені активісти від опозиції. Світлини парламентських піаністів тут же опиняються в руках у лідерів меншості.
Згідно норм закону про регламент вимагаємо переголосування.
Наглядачі згори не до вподоби депутатам від більшості. Колишній віце-прем'єр Борис Колесніков особисто йде розбиратися із активістами.
Ты отвечаешь за свои слова. А ты отвечаешь? Ты отвечаешь, что ты оскорбляешь?
Обурила його не діяльність опозиційних помічників, пояснює Борис Колесніков, а їхня невихованість.
Нахамили нашему депутату Татьяне Дмитриевне Бахтеевой с балкона.
Нахамили?
Ну, конечно.
А куда вы их послали?
Куда я их послал? Я их никуда не послал. Они сами уже заблудились. Зачем их куда-то посылать?
Ну і прийшов Колесніков з групою депутатів регіонів, щоб вивести цих людей, журналістів з третього поверху.
За сварками та бійками так і пройшов перший день роботи розблокованого парламенту. До головного питання призначення дати виборів мера Києва народні депутати так і не встигають дійти. Коли мешканці столиці обиратимуть свого очільника, Верховна Рада планує визначитися завтра. Євгенія Моторевська та Василь Мартищенко, ТVi.
Сергій Арбузов взяв підлеглих на олівець. У соцмережах гуляє фото документа, що свідчить про муштру міністрів. Перший віцепрем'єр вимагає від кожного з урядників звітувати про свої плани на день. Документ підписаний першим віцепрем'єром. У ньому припис кожному чиновнику звітувати про свої плани. Зокрема, інформацію про себе службовці мають надсилати до Арбузова щоденно, не пізніше 15-ї години. Для цього навіть створена спеціальна електронна адреса. Сам же Арбузов сьогодні зрікся з сім'ї президента. Перший віце-прем'єр України переконував журналістів, що наразі немає стосунків із сином Віктора Януковича Олександром. Про це урядовець сказав після прес-конференції у клубі Кабміну.
В каких отношениях с сыном президента вы находитесь, со старшим?
Нормальный человек со старшим.
Угу.
Ну, я уже отвечал сто раз на этот вопрос. 101 нужно ответить.
Конечно.
Сейчас никаких.
Також Сергій Арбузов підтвердив наміри створення фінансової поліції і заявив, що особисто бачив і читав цей законопроект, та от автора документа назвати не може, бо не знає. Наостанок віце-прем'єр закликав захищати українських товаровиробників і запевнив, що і сам не проти поміняти елітне БМВ за кілька сотень тисяч доларів на якісне вітчизняне авто.
Коли наші заводи запрацюють так, як необхідно, коли ми отримаємо необхідні інвестиції і розробимо автомобілі, які будуть різні автомобілі, я думаю, що я з радістю пересів би на той автомобіль, який був розроблений саме в нашій країні.
А коли це буде? Це вже 20 років триває і ніяк не розродиться нічого.
Ну, я не Павел Глоба, я не знаю.
Бранка сирійських повстанців Анхар Кочнєва після втечі з полону знову планує повернутися до Дамаска. Про це журналістка заявила сьогодні у Києві. Кочнєва розповіла, що задоволена діями українського МЗС під час перемовини з бойовиками. Журналістка, за звільнення якої повстанці спочатку вимагали 50 мільйонів доларів, упевнена, що через незговірливість бойовиків утеча залишалась єдиним шансом вийти на волю. На одному з записаних у полоні відео Кочнєва заявляла, що працювала у Сирії на російські спецслужби, але сьогодні переконувала, що говорити це її змусили. За словами журналістки, били її двічі, не сильно, а лише щоб залякати. Загалом же на умови утримання Анхар Кочнєва практично не жалілася. Мовляв, було холодно і не завжди вистачало їжі, але у полоні у неї був свій ноутбук. Журналістка писала щоденник, який згодом обіцяє перетворити у книгу. Вже завтра колишня бранка полетить до Москви, де мешкає її донька. У полоні Кочнєва перебувала близько 5 місяців.
Я, в принципе, могла уйти в любое время. То есть дверь на замок на какой-то не закрывалась. Они там спали часто до часу, то есть можно было выйти спокойно. Надеюсь, что паспорт как бы все будет получен. То есть проблема в том, что мой загранпаспорт, моя камера, все у них осталось. Вот, в Москву к ребенку, к друзьям, похожу по врачам и потом назад. То есть где-то недели через две назад в Сирию.
Борзнянському різнику пригадують старі гріхи. Колишньому правоохоронцеві, який 11 березня порізав вагітну жінку, висунули нові звинувачення. Земляки екс-майора почали активно згадувати всі протизаконні діяння останнього. Мовляв, раніше боялися, а тепер терпець урвався. Тож проти 36-річного Сергія Ярошенка порушили іще два кримінальні провадження. Його підозрюють у вбивстві 15-річної давнини та нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Майже через тиждень прокоментували ситуацію і правоохоронці. Вони зізнаються, екс-майора намагалися неодноразово звільнити, але той повертався до служби.
За порушення службової дисципліни останні наказами начальника УМВС двічі був звільнений з органів внутрішніх справ, але обидва рази в 2004 та 2008 роках був поновлений на службі за рішенням суду. В 2012 році неодноразово притягувався до дисциплінарної відповідальності, після чого вже в цьому році в січні був звільнений з органів внутрішніх справ.
Матеріали передані до Борзнянського райвідділу внутрішніх справ. Зокрема, це стосується фактів навмисного вбивства дівчини 18-річної, що сталося 24 липня 1998 року. По-друге, це другий факт заподіяння тілесних ушкоджень працівнику лісового господарства.
Сьогодні триває і у другій частині випуску будемо говорити, зокрема, про таке.
Лагідна Феміда. Екс-мер донецького містечка відбувся кількома роками неволі за убивство жінки. Спецприйом російських правоохоронців. Московська міліція потягала опозиціонерів за вуха. Православний гість на католицькому святі. Уперше за 900 років на інтронізацію Папи Римського приїхав Вселенський патріарх. Безкарність людини у погонах. Колишній співробітник міліції до смерті налякав працівників та покупців супермаркету у Кривому Розі. Чоловік приставив до голови охоронця магазину заряджений бойовий пістолет. Його перелякані колеги, звісно, чоловікові зі зброєю не протидіяли. Натомість бійці Державної служби охорони, які прибули на виклик, лише перевірили документи у нахаби покупця і відпустили колишнього міліціонера, навіть не вилучивши у нього зброю. Про все це повідомив сайт «Кривий Ріг Інформ». Охоронець, на якого напав колишній силовик, написав заяву до міліції, але йому одразу почали погрожувати розправою та прокуратурою. Принаймні про це заявив сам постраждалий. ТVi обіцяє стежити за розслідуванням цього інциденту, буде вимагати пояснень від працівників міліції і більше інформації про події у Кривому Розі чекайте від нас уже завтра у випуску новин о 20:30. Колишній мер Димитрова, це на Донеччині, відсидить лише половину терміну за смертельну ДТП. У жовтні 2009 року той п'яним збив жінку, яка згодом померла у лікарні. Увесь цей час тривали процеси і рішення судів кілька разів переглядалися. Деякі з них навіть не були пов'язані з позбавленням волі. Останній вирок Красноармійського суду Донецької області був у травні. Екс-мер отримав 7 років за ґратами і його взяли під варту просто у залі суду. Адвокати оскаржили цю ухвалу, і нині апеляційний суд Донецької області прийняв остаточне рішення. Анісімов сидітиме 3,5 роки, не керуватиме транспортом 3 роки і сплатить постраждалим моральну компенсацію у 90 тисяч гривень. Заважу, що у день трагедії розгнівані містяни ледь не вчинили над мером самосуд. Шахтарський арешт на Луганщині у місті Зоринськ. Представники незалежної профспілки шахти Никанор-Нова намагалися самотужки затримати директора копальні. Керівника заблокували у власному кабінеті. У профкомі стверджують, керівництво майже на третину урізає гірникам зарплатню, примушує працювати у вихідні та замість 6-годинного робочого дня відправляє у забій на 10 годин. Профспілковий лідер Никанор Нової Микола Козюберда стверджує, шахтарі скаржилися у прокуратуру, міліцію та місцевій владі. Ті не відповіли, тож активісти вирішили у такий спосіб привернути увагу правоохоронців і посадовців. Вони зайшли до кабінету Олега Розума та вручили йому повідомлення про цивільне затримання. Директор копальні, щоправда, зміг вийти з приміщення і повернувся вже із міліцією. Правоохоронці мітингарів не чіпали. Після кількагодинної окупації кабінету гірники пішли, проте пообіцяли повернутися уже найближчими днями.
То, что мы находимся в кабинете директора, мы пришли сами к нему, после того, когда он 5 раз проигнорировал участие в заседании профсоюзного комитета. То есть он устраняется, игнорирует диалог. Мы к нему пришли сами. Представьте себе, проходчик, который работал в шахте, вот, на выполнение этих объемов работ, у него зарплата 8 тысяч, а с небольшим, а у смены инженера по охране труда, после смены инженера по охране труда, у него 9,5 тысяч.
В автозак за вуха. У такий незвичний спосіб заарештовували учасників акції протесту на Червоній площі у Москві. Приводом для проведення заходу під кремлівськими стінами став новий закон про реєстрацію. Протестувальники розгорнули банери із нецензурними гаслами та вигукували провокативні заклики. П'ятеро з 14 затриманих і досі залишаються під арештом. Їх звинувачують у порушенні правил проведення масових акцій. Але адвокати побоюються, що дії затриманих можуть перекваліфікувати на загрозу посадовій особі, адже одне з гасел, яке лунало на Червоній площі, було «Путіна буде страчено». Низкою терактів відзначилася 10-та річниця протистоянь в Іраку. Внаслідок серії вибухів загинуло понад півсотні людей, а близько сотні отримали поранення. Атаки терористів відбувалися здебільшого у шиїтських районах протягом однієї години. Їхньою ціллю були невеличкі ресторани та автобусні зупинки. Вибухівки були підкладені в авто, припарковані на узбіччях. Крім того, на півдні від Багдада терорист-смертник здійснив напад на поліцейську дільницю. Наразі відповідальність за вибухи на себе ніхто не взяв, проте раніше представники сунітських ісламістських груп, пов'язаних з Аль-Каїдою, закликали посилити напади на шиїтські об'єкти. Через стурбованість ситуацією в Україні сьогодні Кабінет міністрів у декількох регіонах відклав проведення виборів, призначених на квітень.
Вибух стався так несподівано. Одного з пасажирів сильно поранило уламками. Мій помічник також отримав поранення. Його доправили до лікарні.
Уряд та опозиція Сирії звинувачують одне одного у застосуванні хімічної зброї. Застосована вона нібито була під час ракетної атаки у місті Алеппо. За різними даними, у результаті того нападу загинуло щонайменше 26 людей. Про використання заборонених боєприпасів заговорили після заяви фотографа інформагентства Reuters. Він розповів, що під час відвідування лікарень в Алеппо зустрічався із постраждалими, які скаржилися на проблеми з легенями та розповідали, що після вибуху відчували запах хлору. Тим часом ця інформація викликає сумніви у незалежних сторін. Зокрема, у Білому домі заявили, що доказів застосування засобів масового ураження не мають. Такої ж думки дотримуються і в міжнародній організації із заборони хімічної зброї. Далі повертаємось до України. Прем'єр-міністр сьогодні звітував перед пресою. Микола Азаров говорив про митний союз, кіпрські офшори, українські дороги, пенсії та зарплати. Запропонував свій рецепт покращення економіки, пообіцяв створювати нові підприємства і відродити сільське господарство. Деяких журналістів навіть кликав собі у радники, але решту волів би загородити червоними стрічками. Олена Зоріна продовжить.
Одних обшукують, інші очікують у дверях. На прес-конференцію прем'єра збирається рекордна кількість журналістів із регіонів та столиці. Дехто прийшов як на свято у вечірній сукні.
Вы бы не хотели прилично выглядеть в таком месте? А я всегда так хожу на такие мероприятия.
Востаннє очільник уряду виходив до преси ще в 2011-му.
Микола Янович Азаров.
Кількість охочих поставити прем'єрові запитання не вміщується на аркуші. Азаров говорить російською і починає з театру. Той, що збудували у Кіровограді і за який раніше вже так щиро дякували президенту. Тепер керманич уряду розповідає, будову поремонтували після його спілкування із журналістами.
Нашей экономики. Что, например, Довольны театром?
Країну Микола Азаров порівнює з кораблем, який хочуть потопити, і винних очільник уряду знає.
Наша доблестная оппозиция, которая должна была бы быть, в общем-то, членом одной государственной команды и, как говорят, поддерживать корабль на плаву, она там то устраивает саботажи, то там рассказывает о том, что надо капитана сменить. Наше сельское хозяйство, которое вал внутреннего продукта.
Прем'єр згадує, як занепало машинобудування і сільське господарство, але не за його урядування, а за 20 попередніх років. Хвалиться зростанням зарплати, пенсій і стабільністю комунальних тарифів. Обіцяє значне пожвавлення у аграрній галузі і появу нових підприємств.
Какие новые предприятия в этой области появятся? Мясной, молочной, борошно-мельной, крупяной.
Під рукою в урядника 90 сторінок підказок. Такі ж матеріали роздали і журналістам. Переказ їх швидко втомлює.
По ценам тоже могу отдельную прочитать, если интересует. Пошли дальше к вопросам.
Дякую. Дякую.
Да.
Будь ласка.
Кореспонденти питають про дороги і мости, наслідки єврочемпіонату і євробаскет, а ще про митний союз і взаємини з Росією. Азаров переконує, Україна матиме в об'єднанні окремий статус спостерігача.
Мы не претендуем на какие-либо преференции. Но давайте действовать так, чтобы не было дискриминационных мер по отношению к Украине.
І натякає, що газотранспортний консорціум теж буде з Росією. Мовляв, Європа на запрошення упродовж 3 років так і не відгукнулась. Хоча питання закритим просить не вважати.
Мы готовы, Россия готова. Так, где-то третья сторона. Но решен он будет тогда, когда мы подпишем соответствующее соглашение.
Разом із телебаченням транслює прем'єрські спічі соціальна мережа Facebook. Звідти питають про ліцензування імпортних ліків і можливий дефіцит.
Татьяна Титова, Киев, добрый день. Волна негатива по поводу дефицита лекарств. Ну какого дефицита?
Ну и никакого дефицита не будет. Вот
Веселить Азарова запитання про кіпрські офшори та ініціативу тамтешньої влади запровадити податок на депозити. Журналістку він навіть просить записати собі в радниці жартома.
вы такая молодая, симпатичная. Вот какую бы вы хотели реакцию услышать? Чтобы вас президент Кипра испугался?
Я перепрошую, а ви прем'єр-міністр?
<laughs> Виталий Евгеньевич, запишите в радники.
Я шучу, конечно. Вот если вы мне подсказали сейчас,
Тим, хто не піде, журналістів у радники обіцяє зробити діяльність уряду ще відкритішою, однак міністри ставатимуть публічними за графіком. Окрема настанова Миколи Азарова і для прес-служби – зняти чорні стрічки, що відгороджують кореспондентів та міністрів у Кабміні.
если не нравится черный, повесьте красный.
Не, не надо вешать никакие вообще.
Це все-таки легше, ніж театр збудувати. Дякую.
Спілкування триває 1,5 години. Прем'єр іде перед чергою журналістів. Мікрофон до поціновувачів театру з Кіровограда таки не дійшов. Хоча цього разу журналісти хотіли просити про якість продуктів у магазинах і покращення екології. Олена Зоріна, Ігор Солій, ТVi.
Папа Римський офіційно зійшов на святий престол. Франциск отримав символи влади, виголосив інавгураційну промову і знову здивував вірян своєю скромністю. Проте дивував сьогодні не він один. Привітати колегу зі Стамбула приїхав сам вселенський патріарх Варфоломій. Уперше з моменту розколу обох церков ще на початку XI століття. Нині ж, на початку 21-го, новий папа обіцяє нову епоху всепрощення, терпіння і добра.
Віднині кардинал Бергольо – богопомазаний глава католицької церкви Франциск. Побачити це на площу Святого Петра зійшлися понад мільйон вірян. Ще більше 100 мільйонів спостерігали за телетрансляцією цієї історичної події. Спершу люди, потім формальності. Перш за все, новий папа їде вітати прочан. На відміну від попередників, не на закритому броньованому папамобілі, а у відкритому авто. Він зупиняється поцілувати дітей і навіть сходить з авто, благословити немічного. Франциск не обмежується територією Ватикану і їде на сусідні римські вулиці привітати тих вірян, які стоять найдальше.
Це буде найважливіше папство, тому що в нього є така простота.
He's so wonderful. We're really excited. I love everything that he stands for, and he just seems like such a wonderful.
Ця простота, що справді зачіпає за серце.
Він такий дивовижний, мені дуже подобається все, що він відстоює. Він здається таким вражаючим.
Саму церемонію Франциск вирішив провести без особливої пишності. Молитва біля могили святого Петра, папська мантія і нарешті вручення символів влади – палія, короткої шерстяної стрічки на знак того, що Франциск став пастирем усіх католиків, та персня рибалки із зображенням святого Петра. На відміну від попередніх понтифіків, Франциск не захотів новий золотий папський перстень, а взяв вже готовий срібний із позолотою. Ватикан зекономив близько $2000, а символ папської влади став водночас і знаком нової програми понтифіка.
È il custodire la gente, l'aver cura di tutti, di ogni persona, con amore, specialmente dei bambini, dei vecchi, di coloro che sono più fragili,
Моїм натхненням будуть найбідніші, найслабші, найменш важливі, ті, кого Матвій перераховує у повчанні про останній Божий суд – голодні, спраглі, жебраки, нужденні, хворі та ув'язнені.
Привітати нового главу католицької церкви приїхали офіційні делегації з понад 150 країн та церков. Найнеочікуванішим гостем став духовний лідер православ'я Вселенський патріарх Варфоломій. Такого не було понад 900 років з часу розколу християнства на Римо-католицьку та православну церкви. Загалом черга голів держав, урядів та міністрів, бажаючих потиснути руку понтифіку, розтягнулася більш ніж на годину. Від України приїхав віце-прем'єр Костянтин Грищенко. Початок правління нового папи багатий на історичні паралелі. Він перший понтифік, який взяв ім'я Франциска на честь святого Франциска Асійського, аристократа, який жив разом з бідними і в ім'я бідних. Він перший папа-виходець з Латинської Америки, не надто заможної, але активної частини світу. І перший глава церкви за сотні років, який своєю метою назвав скромність, аскезу, терпіння і відречення. Речі, які багатий і владний Ватикан традиційно не виставляв на перший план. Юлія Куценко, ТVi.
Ну і після аскетичності нового папу далі на ТVi буквально за кілька хвилин будуть говорити про невгамовні апетити українських чиновників. Зробить це, як завжди, моя колега Наталія Седлецька, автор та ведуча програми «Тендер Ньюз». Прошу, Наталя.
Так, насправді у нас в програмі також ми говоримо про папу, який не гребує їздити в громадському транспорті, зокрема в метро. Український істеблішмент в метро не з'являється, але в окремих випадках це відбувається. Наприклад, тоді, коли показати показ мод. І це нещодавно зробила Олена Мігдісова. Її чоловік Віктор Мігдісов, його описали у ЗМІ як партнера Олександра Януковича. Ми вирішили розібратися, на чому ж саме заробляє партнер Януковича Мігдісов. Виявилося, що він заробляє в тому числі,
Заробляє, видно, достатньо, аби і метро перекривати, і на станціях там влаштовувати покази.
так, в тому числі на державі, беручи участь у тендерах.
Ну, цікаво буде переглянути. Наталко, дякую за анонс.
Так.
Глядачам бажаю цікавого перегляду і прощаюся з вами до завтра. На все добре.